Приємно бути тут, побачити вас особисто і подякувати, і нагородити особисто вас. Ви в одному із найгарячіших, а може найгарячішому напрямку боїв за нашу державу сьогодні. І дякую за те, що боретесь за Україну, за Донбас, за наш Донбас, за український Донбас. Вдячний тим вашим побратимам, яких, на жаль, з нами вже немає, але вони назавжди в пам'яті. І бажаю вам здоров'я, міцності, перемоги і всього тільки найкращого. Ще раз вдячний за те, що бережете Україну і відстоюєте наших людей і нашу землю. Слава Україні!
Героям слава!
Сергій, вітаю, дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу. Бережіть себе. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую.
Імені сорок першої окремої механізованої бригади вручити нашу відзнаку.
Дякую.
Що ми, і ми вам дуже дякуємо за те, що ви у нас є, і ви нам допомагаєте.
Дякуємо вам. Навзаєм.
Разом до перемоги.
Сто відсотків. Дякую.